Стефанія, мамо, мамо. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні покажемо вам, як може виглядати двоповерхова прибудова, в якій все створено для відпочинку. До речі, ці сходи нашого виробництва. Натуральні матеріали виглядають бомба. Але спочатку трохи передісторії. Наші замовники дуже цінують українські традиції, тому кожний куточок цього інтер'єру просякнений народними мотивами. Саме це і робить цей проект таким близьким нам до душі. Для цієї зони був чіткий запит здивувати. А так як наші клієнти полюбляють дегустувати чаї, і не тільки, ми створили щось особливе. А це місце для релаксу. Як ви гадаєте, що це? Це те, над чим ламали голови наші хлопці. Адже перед вами двадцять п'ять листів гнучкої фанери, три листа ем де еф, десять тисяч скоб і декілька зіпсованих матриць. І все це заради того, щоб створити візуальний ефект листа паперу, який вигинається під впливом вогню. І якщо вже говорити про цифри, то опора цього столу, яка зроблена з ем де еф, на секундочку важить триста кілограмів. Але зараз не про роботу. Зараз про щось солоденьке. Шоколадка. Саме так ми прозвали між собою цю шафу. А це так звана бібліотека. Сотні полиць, півтора кілометра рейок та драбина для зручності. Завершаючи наш огляд, хотіли висловити свою вдячність нашим замовникам за довіру в реалізацію цього проекту та студії Makhno за крутий дизайн. І окрему подяку від імені всієї фабрики Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу, все буде Україна!
Чіткий запит здивувати. Ми ж створили щось. <laughs> Поціновую. Чого так слова закарлякувати, що, блін, вже актера не вийде поміняти, понимаєш? Ага. Шоколадка. Саме так ми обізвали цю ш... Обізвали.